Вітаю! Як вирішити вашу проблему? Буде один варіант. Розглянемо детально. Щось таке серйозне сталося, поранило ваше серденько в сім'ї, з вашим чоловіком. Так, вибір. Зараз зачекайте, який вибір. Пішов він від вас, зробив вибір, іншу жінку обрав. І причому імператор — це значить ваш чоловік, або ж ви так, ви королева пентаклів, це ваш або офіційний чоловік, або чоловік, з яким ви проживали. Ну, він сказав, що закохався, і все. Так, і закрився повністю від вас, відгородився. Так, дівчатка. Ну, це для вас дуже важка ситуація, тому що, ну, вас зрадили, для вас це травмуюче дуже. От травмувало саме, тому що ви мали почуття до нього. Ви не очікували, що так буде. Так, як вирішити? Ну, по-перше, як вирішити? Ви повинні зрозуміти, що ці стосунки все закінчилися. Тому постарайтеся якось ніби відрізати, розумієте, отак для себе вирішіть, що все, ці стосунки закінчились, вони не повернуться, чоловік не повернеться, у нього інше життя, а в мене своє життя, і я повинна теж знайти свою пару, тому що, і, дівчатка, вас чекає кохання, гляньте, прекрасно, туз кубків, не засмучуйтеся. І тут прямо кохання таке по ієрофанту, серйозне, так, стосунки вас чекають. Десятка кубків, боже, дівчатка, до ваше життя йде король жезлів. Вітаю. Тому не засмучуйтеся, закрийте цю історію, тому що скоро відкриється нова прекрасна історія для вас. Дякую за увагу, з вас вподобайки і підписка.